Сьогодні я буду говорити про дуже добру новину, і цю новину ви, до речі, знаєте. Ця новина називається «Громадське радіо». Мені пощастило долучитися до команди, яка працює над відродженням громадського радіо, і ми всі зараз разом складаємо таку команду журналістів-ентузіастів, у яких немає зарплати, немає нічого, крім невеликої кількості благодійних внесків. Їх пару днів тому було всього 600 гривень. І на цю баснословну суму ми зараз намагаємося наробити цікавезних подкастів. Подкаст програми «Кабінет Сергія Андрушка» і подкаст програми «Якщо» із Андрієм Кулаковим і Наталкою Соколенко ви вже, напевно, бачили. А ще от-от мають поставити на сайті Громадського радіо мою програму. Це подкаст, програма, яка називається «Антена». Антена – це така штука, яка своїми дротами ловить абсолютно різні хвилі різних життів, які панують в Україні. Це культурні життя, це життя правозахисні, це життя, пов'язані з гендерними питаннями і взагалі з усіма штуками, які на хвилях медіа і взагалі цікавих подій долинуть до моєї антени. Перша програма моєї антени записана із неймовірним гостем на ім'я Макс Буткевич. Він правозахисник, і, як він іноді жартує, на його візитівці можна писати «Макс Буткевич – гомодиктатор». Не просто так слово «гомодиктатор» прозвучало. Наша перша програма була присвячена правам ЛГБТ в Україні. Ми будемо говорити, вірніше вже поговорили, і цей подкаст буде першим опублікованим. Поговорили про те, чому до гей-меншин, і не тільки до гей-меншин, також до трансгендерів та інших квір-спільнот в Україні таке недовірливе ставлення, чому вони часто постають такими хлопчиками і дівчатами для биття, яким чином вдалося провести перший в Києві гей-парад без жодної жертви і так далі. Звісно, ми будемо торкатися насамперед теми культурного життя і, зокрема, ми говорили про те, чому в українській літературі так мало текстів про життя ЛГБТ, трансгендерів та інших нерівних українських громадян. Другий випуск подкасту «Антена» записаний із Андрієм Антоновським. Це поет, художник і перекладач український, який вже 12 чи 13 років живе у Каталонії, у місті Барселона. І з ним ми записали ефір про мовне питання. Ми, звісно, говорили про мовне питання в Україні, але на матеріалі каталонського мовного життя. Говорили, зокрема, про протистояння між кастильською мовою, яку ми всі звикли називати іспанською, та мовою каталонською, яка є коофіційною в Іспанії. Проєкт третього мого подкаста – це, безумовно, розмова з Олександрою Коваль, бо наближається форум видавців, і цього року там буде дуже багато новинок. Недаремно це 20-й форум видавців ювілейний. А що далі, не знаю. Час покаже, буду мріяти і будемо щось писати. На сам кінець я ще хочу додати, що вся робота над подкастом не була б можливою без підтримки моєї улюбленої київської студії Baker Street. Це добрезні друзі, які, як меценати, пускають до себе попрацювати нас, маленьких радіопочатківців. Дякую.